СИЛА В ТОБІ представляє кращі цитати Генрі Форда. Життя, як я його розумію, не зупинка, а подорож. Все перебуває в русі і з самого початку було призначене до цього. Повітря сповнено ідеями. Вони постійно стукають до вас у голову. Ви просто повинні знати, що ви хочете, потім забути це і займатися своєю справою. Ідея прийде раптово. Так було завжди. Час не любить, коли його витрачають даремно. Коли здається, що увесь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Тільки два стимули примушують працювати сучасних людей – бажання заробітної плати і страх її втратити. Невдачі виходять в результаті страху. Усунення страху створює впевненість і достаток. Встаньте і озбройтеся, нехай слабкі отримують милостиню. Людина помирає тоді, коли перестає змінюватися, а похорони – просто формальність. Якби я робив тільки те, що хочуть від мене люди, вони б досі їздили на каретах. Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Люди похилого віку завжди радять молодим заощаджувати гроші. Це погана порада. Вкладайте в себе, я в житті не заощадив і долара, поки не досяг 40 років. Пам'ятайте правило життя. Бог створив людину без запасних частин. Гроші не змінюють людину, вони просто знімають з неї маску. Якщо людина сама по собі егоїстична або жадібна, гроші просто покажуть це. Ось і все. Якщо ти будеш колоти дрова сам, то зігрієшся ними двічі. Молода людина повинна шукати ту єдину іскру індивідуальності, яка відрізняє її від інших людей, і розпалювати її всіма силами. Не давайте іскрі згаснути. Працювати – це природньо для людини. Треба визначити, що процвітання та щастя можна досягнути тільки завдяки чесній праці, яка тобі подобається. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох.
І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Жадібність є лише одним із видів недалекоглядності. Той, хто боїться майбутнього, хто боїться невдачі, обмежує свою діяльність. Невдача – це лише можливість вдумливіше розпочати все знову. Немає сорому в чесній поразці. Сором боятися її зазнавати. З подібного помилкового уявлення, що життя – це боротьба, яка має бути програна через один необережний рух, виростає велика любов до стабільності. Люди набувають звички напівживого існування. Рідко коли швець наважиться на новомодний спосіб пришивання підошви, і рідко коли ремісник візьметься за впровадження нового методу у своєму ремеслі. Звичка викликає певну інерцію, і будь-яке її порушення сприймається розумом як неприємності. Шлях до успіху відкритий для будь-кого, хто думає насамперед про надання послуг і якісне виконання своєї роботи. Я відмовляюся визнати, що існує неможливе. Я не бачу, щоб хтось знав достатньо про все на цій землі, щоб точно сказати, що може бути, а чого не може бути. Молода, амбіційна людина повинна приготуватися до тривалого очікування, перш ніж почнуться значні зміни. Мислення є найважчою роботою, на яку здатна людина. Люди здаються частіше, ніж їх спіткає невдача. Найкраще для людини працювати над собою і перевершити себе, позбувшись своїх страхів у тих обставинах, які є її щоденним тягарем. Треба стати вільною людиною в тому місці, де вперше була втрачена її свобода. Виграй свій бій там, де програв, і побачиш, що хоч тебе оточувало багато неправильного, усередині ще більше було неправильного. Таким чином побачиш, що неправильна внутрішня позиція може псувати навіть правильні речі навколо. Усуненням страхів є збільшення щастя та достатку. Справжня освіта людини починається після того, як вона закінчила освітній заклад. Істинна освіта досягається через дисципліну життя. Така груба, проста, примітивна сила, яку ми називаємо наполегливістю, є некерованою королевою людського успіху. Звичка до невдач суто психологічна, вона є матір'ю страху.
Є два види дурнів на цьому світі. Один із них – мільйонер, який думає, що нагромаджуючи гроші, він якось може накопичити реальну владу. А інший є убогий реформатор, який вважає, що відібравши гроші в одних та віддавши їх іншим, всі біди на світі зникнуть. Вони обидва на хибному шляху. Генрі Форд. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.